Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала найпрекраснішу новиночку, яка в нас знаходиться поза межами нашого з вами фону, точніше за кадром. І ця колекція, вона дуже-дуже мімімішна, і вона створена саме з любов'ю до вас. Вона виглядає в ось такому ось пакетику, і саме цей пакетик, а точніше в цьому пакетику є пакетики, тільки вже поменше. Тут у нас є ось така ось перфорація. Цю колекцію ми розпакуємо в самому кінці відео, тому обов'язково залишайтеся. А сама колекція має назву Bear, а точніше медведі. Тому нам будуть попадатися різні-різні медведі, і скільки тут пакетиків, я вам скажу трішки пізніше, коли ми будемо розпаковувати цю колекцію і подивимося уже тоді в кінці відео, які там у нас пакетики та які в нас будуть сюрпризи. А на сьогоднішню розпаковочку, як завжди, ми будемо вибирати пакетики разом з пінгвінчиком Мімі та з хомячком Міні. Вони всім-всім-всім передають привітики. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео та загалом вся розпаковка. Сьогодні ми закінчуємо з вами три колекції. До речі, сьогодні ми будемо вибирати пакетики в зеленому стилі. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Секретне життя домашніх тварин», «Гра в кальмара» та колекцію піжами. Давайте обирати наступні колекції, які ми сьогодні будемо з вами відкривати. Подарунки Телеграму. Беремо ось такий ось зелений пакетик. Далі в нас іде колекція, це колекція «Моя кав'ярня». Я не знаю, чи можна рахувати це за зелений, мені здається, те, що це зовсім не зелений колір, але давайте візьмемо саме його. Далі в нас іде колекція, це колекція «Приготую». Тут у нас є ось такий ось елемент зеленого, і тут його побільше, тому візьмемо сьогодні один пакетик. Колекція «Скример». Давайте, тут у нас немає ніякого, давайте візьмемо ось таке ось серце. І беремо наших з вами бандитів та наш з вами ось такий ось пакетик. Та давайте будемо розпочинати нашу з вами розпаковочку. І моя кав'ярня. Давайте відкривати. І тут нам попадається ось такий ось пончик, або як правильніше назвати донат, він під номером 6 на другу сторінку. Ось так ось. Ідемо далі до колекції «Приготуємо». І тут нам попадається з вами один інгредієнт. І це в нас борошно. Ось сюди ось. Йдемо далі, яку ми колекцію закінчимо. Це колекція піжами. Під номером 1 нам попадається ось такий ось верх, це топ в фіолетовому ось такому ось кольорі. Мені здається, дуже-дуже класно переходи кольору. І тому загалом ми закінчили цю колекцію, можемо на неї подивитися. Ось так ось. І далі у нас іде колекція, це колекція «Гра в кальмара».
І нам попадається, як завжди, ось такий ось червоний челік, який знімає з себе маску. Вибачаюся. Під номером 4. До речі, дуже-дуже класний хлопчик. І ми закінчили цю колекцію, також можемо подивитися на неї. Ось, далі йдемо до колекції Скример. І тут нам попадається ось такий ось скример на велосипеді. Під номером 3. Ось так ось. І йдемо далі до колекції подарунки за зірки. І тут нам попадається під номером 7 ось такий ось дуже-дуже милий медведик. Він коштує 15 зірок. Ось такий ось, до речі, в нього дуже-дуже класна анімація. Коли ти даруєш цей подарунок, то він ось так ось обіймає. І під номером 6 нам попадається ось такий ось кролик. І ось така ось загалом колекція в нас вийшла. Ми її також закінчили з вами. І давайте ж будемо відкривати нашу з вами новиночку. Я приберу наш з вами каталог та подивимося, які тут у нас пакетики та скільки у нас пакетиків. Ось так ось дуже-дуже гарно відкрилося. І ось такі ось тут дуже-дуже милі пакетики. Всього тут у нас 8 пакетиків, і ось такі ось вони, також з відкривашками. І колекція називається Bear, а точніше це ось такі ось медведики. Тому давайте виберемо якийсь пакетик. Я хочу обрати сьогодні у нас зелений, так, колір. Тому давайте візьмемо ось такий ось. Ось так ось виглядають сторіночки, і ми обрали з вами ось такий ось. І тут у нас є ось така ось вкладинка також. І тут нам попадається під номером 7. Це передостанній медведик на другу сторіночку, ось сюди ось такий ось рожевий медведик з бантиком. І ось така ось дуже-дуже класна в нас колекція вийшла. Як вам? Напишіть обов'язково в коментарях, мені вона дуже-дуже сподобалась і дуже сподіваюся, що вам також сподобалося. А на цьому все. Дуже дякую за перегляд цього відео. Разом з пінгвінчиком Мімі та з хомячком Міні ми прощаємося з вами до наступного відео, як завжди. Па-па!